Дорогоцінні друзі, з миром Божим! У світі є різні релігії. Це мусульманство, індуїзм, буддизм, юдаїзм, але жодна з цих релігій не дає життя вічне. Вони існують без Бога, а тільки в християнстві Ісус Христос дає благодать і життя вічне. Господь спасає нас через віру, а справами наша віра досягає досконалості. Християнство являється джерелом науки і всього, що існує в світі. А різні релігії говорять, що потрібно перенароджуватись, а в християнстві Ісус Христос приніс себе в жертву для того, щоб спасти людство, щоб ми отримали вічне життя в Царстві Небесному. До євреїв в 10 розділі говориться: бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Тому спасіння тільки в Ісусі Христі, який являється істиною. Амінь.